Десантники ЗСУ більше ніж півтора року ховалися в окупації. Завдяки чому їм вдалося вижити та які ще успішні операції провели наші спецслужби, почуєте вже за мить на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. Українські десантники більше ніж півтора року ховалися від ворога, перебуваючи в окупації. Евакуювати наших бійців вдалося завдяки спільним зусиллям військово-морських сил та Головного управління розвідки. Як повідомили в прес-службі ВМС, кілька тижнів тому розвідка військово-морських сил отримала інформацію про двох воїнів десантно-штурмових військ, які від початку повномасштабної війни перебувають в окупації. Через отримані поранення хлопці не могли вийти на підконтрольну Україні територію самостійно. І саме тому весь цей час успішно ховалися від росіян завдяки місцевим жителям. Для порятунку десантників було організовано спеціальну операцію, яка завершилася успішним виведенням військових з окупованої території. Окрім цієї операції, Головне управління розвідки змогло завербувати ще й російського лейтенанта. Деталями спецоперації під назвою «Бариня» поділився представник ГУР Андрій Юсов. Він зазначив, що загарбника звати Данило Альфьоров. Окупант звернувся до проєкту «Хочу жить» і з червня 2023 року почав працювати на ЗСУ. За період співпраці йому вдалося вивести в полон три групи російських військових загальною кількістю в 11 осіб, які теж захотіли здатися у полон. Лише після того, як його почали підозрювати у роботі на ЗСУ, він зв'язався з куратором проєкту «Хочу жити», після чого його вивели на підконтрольну Україні територію. Відзвітували про свою роботу і спецпризначенці А Служби безпеки України. Їхніми результатами поділилася прес-служба СБУ. Відтак, за минулий тиждень за допомогою ударних дронів наші воїни позбавили росіян 7 танків, 5 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, засобу ППО, 6 систем радіоелектронної боротьби та розвідки, 29 одиниць автомобільної техніки, 7 вогневих позицій та 1 склад з боєприпасами. Зазначається, що близько 70 російських військових отримали квитки на концерт Кобзона в один бік. Я додам, що за даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби українські захисники знищили ще 470 російських терористів. А з початку повномасштабної війни Росія втратила понад 278 тисяч своїх військових. Поки ви дивитесь це відео, не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. А ми продовжимо.
Через страх перед морськими дронами російські загарбники почали перекидати бойові катери дорогами, а не морем. Про таке повідомив партизанський рух АТЕШ. На кадрах можна побачити, що росіяни перевозять човни типу «Раптор». За даними партизанів, везуть їх в сторону Севастополя. До війни вони патрулювали узбережжя Криму. Як пише АТЕШ, незабаром в Чорному морі навряд чи залишиться безпечне місце для російських терористів. Своїми думками щодо операцій Головного управління розвідки діліться у коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Але не перемикайтеся, адже вже за мить ви дізнаєтесь, чи зможуть наші військові найближчим часом звільнити Токмак.
Розпочнемо ми, як і зазвичай, саме з Мелітопольського напрямку, де українські військові продовжували наступ уздовж лінії Роботине-Вербове, усього за 18 кілометрів на південь від Оріхова. Росіяни ж, у свою чергу, намагалися підтягнути резерви для того, аби запобігти прориву оборони. Однак, судячи з повідомлень російських пропагандистів, це не сильно рятує їхнє становище, адже ситуацію у населеному пункті для своїх військових вони описують як дуже складну. А я нагадаю, що напередодні західні аналітики повідомляли про прорив російської оборони на цьому напрямку. А вже сьогодні з'явилося відео з місця прориву. Як заявив автор відео, на кадрах саме друга лінія оборони ворога. Зокрема, можна побачити, як український військовий переходить так звані зуби дракона, частина яких вже була знищена, ймовірно, саме через них вже проходила наша техніка. А як заявив військовий експерт Роман Світан, прорив лінії оборони в районі Вербового дає можливість основним резервам Збройних сил України для подальшого просування уперед. За його словами, наступний етап – це введення військ і резервів у прогалину, що утворилося. Тому, коли Рогозін пише «почалося, поперли», то це можна перефразувати так: значить, швидше за все вводяться основні резерви, які потрібні були для проходу техніки і військових за основну лінію оборони. Зараз нашим військовим потрібно прогризати оборону росіян південно-східніше села Новопрокопівка і західніше Вербового в напрямку Очеретуватого. Не менш важливо убезпечити власні фланги і розширити клин, вбити оборону противника. З деякими даними ми зараз докладаємо великих зусиль для того, аби розширити горловину цього прориву. Зараз вона складає приблизно 10 кілометрів в найширшій точці і 5 в найвужчій. Власне, якщо не убезпечити фланги, росіяни спробують накопичити сили і атакувати українські підрозділи на вістрі прориву, щоб взяти їх в оточення. Такі спроби десантні війська РФ вже роблять останніми тижнями біля села Копані та в районі населеного пункту Новофедорівка, однак щоразу безрезультатно.
Те, як наші військові працюють на Мелітопольському напрямку, показав і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він виклав відео з роботою 47-ї окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, як українських військових доставив до позиції БМП Бредлі. Водночас, перш ніж піти зачищати ворожі окопи, воїни ЗСУ чекають, поки по них відпрацює Леопард 2А6, і вже після цього вони тільки пішли у штурм. Давайте подивимось.
Здорово, давайте, давайте. А, нога. Давайте, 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 давайте. Давайте, давайте, давайте. Давай! Давай ще раз! Уху! Ну, ще разок.
Якщо ми не будемо втрачати заданий темп на лінії Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате, то українські військові вже в жовтні можуть дійти до Токмака. Так вважає військовий оглядач Олександр Коваленко. За його словами, все залежить від поведінки окупантів, які можуть продемонструвати так званий жест доброї волі і просто-напросто втекти з Токмака. Якщо ж цього не станеться, то нам доведеться обходити Токмак, що займе набагато більше часу і ресурсів. Причому він вказав, що у російських окупантів є два варіанти дій у разі оточення Токмака: або залишитись у місті і загинути, або своєчасно піти з міста через трасу, яка веде до тимчасово окупованого Маріуполя. Підтвердженням того, що ми зовсім згодом можемо прорватися до Токмака, є те, що російські загарбники продовжили посилювати оборону в районі міста. Про це сьогодні розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, в районі міста росіяни і раніше мали серйозні оборонні рубежі, проте зараз окупанти ще серйозніше їх укріплюють. Штупун підкреслив, що це свідчить про те, що ворог не хоче просто так втрачати стратегічне місто і тому купає нові позиції. І це, власне, стосується не тільки Токмака, а й всіх міст на півдні України, які РФ потроху перетворює на фортеці. Про таке раніше казав міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його даними, російські війська розривають берег річки Молочної поблизу Мелітополя, з якої роблять болото, через яке буде складно пройти ЗСУ. Також вони продовжують будувати дамби, щоб ріки розливалися на поля. За словами Федорова, ворог будує підземні міста з морських контейнерів та звозить ліс-кругляк для побудови фортифікацій. Водночас, як заявив військовий оглядач Олександр Мусієнко, український контрнаступ вже досягнув важливих тактичних успіхів. Він пояснив, що ЗСУ має чітку стратегічну ціль – звільнення усіх окупованих територій. Крім того, є оперативні цілі. Наприклад, на півдні ЗСУ рухається до узбережжя Азовського моря і на адміністративну межу тимчасово окупованого Криму. Водночас Мусієнко зауважив, що важливим фактором нашого подальшого просування є саме погодні умови. Але в будь-якому разі, зважаючи на те, що ми бачимо на сьогоднішній день, можна говорити про досягнення досить важливих результатів саме тактичного рівня, які вже розвиваються в оперативні досягнення і створюють можливості для досягнення принаймні оперативних цілей. Окрім цього, на цю ділянку фронту російські загарбники стягують додаткові підрозділи з живої сили та техніки. Про таке також розповів міський голова тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. За його словами, росіяни женуть важку техніку через Маріуполь та Бердянськ. Крім того, наразі російські окупанти заселяють усі будинки в селах Мелітопольського та Пологівського районів. Також зростає кількість ворожих військових у Токмаку та Бердянську. Федоров також розповів, що російські загарбники планують звозити цивільних охоронців з Росії для захисту стратегічних об'єктів та офісів окупаційної влади. Натомість військових та бойовиків, які займаються цим наразі, відправляють на фронт саме в район Новопрокопівки та Вербового.